Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також, як завжди, традиційно по понеділкам у цій порі ми спілкуємося, ми говоримо з, зі Львовом, ми говоримо зі столицею Західної України. А сьогодні, сьогоднішній понеділок не є винятком, і знову-таки ми підключаємося. Я сподіваюся, що Львів нас чує. Зараз я прошу нашого редактора допомогти і сказати мені, чи чує наш, нас Львів. Так, бачу, вже у мене є картинка, Львів нас чує, і я з радістю представляю сьогоднішнього гостя, мого співрозмовника, це Ярослав Погоральський, кандидат історичних наук, завідувач археологічного музею Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Ярославе, добрий день, як ви мене чуєте?
Добрий день, пане Олеже. Добрий день, Вінниця.
Нормально чути?
Так, так.
Так, все нормально, все чудово. Для наших, для наших е, радіослухачів в основному маю сказати, ще раз пояснити, що є невеличка все-таки затримка між Львовом і Вінницею, тому е, мікропаузи у нас в нашій сьогоднішній розмові будуть.
Гарно, гарно.
Не дивуйтеся, це я кажу для тих, хто традиційно чекає сьогодні побачити і почути дівочий голос. Сьогодні ми будемо спілкуватися з паном Ярославом. І самі розумієте, чому? Тому що сьогодні сто п'ять років акту злуки. Тобто сьогодні, в День Соборності, ми саме про це і будемо говорити. Е, пане Ярославе, у нас всього лише двадцять хвилин, дуже мало у нас часу, але розпочну з традиційного запитання. Як погода у Львові?
Пане Олеже, на День Соборності погода так само, як і у всій Україні.
<laughs> Зимова погода.
Зимова.
Е, пане Ярославе,
Так, власне, таке свято все однаково. Так.
Та, е, пане Ярославе, е, отож, до соборності, до акту злуки, з, якщо можна, з чого і де нам шукати для того, щоб зрозуміти і взагалі усвідомити е, весь цей процес і цей день, і цей факт, е, де нам шукати е, фактажність, де нам шукати м, джерела, джерела нашої соборності, джерела, філософські джерела нашої соборності, де воно, звідки воно пішло і коли воно почалося?
Власне, передовсім вітаю всіх українців з таким святом, тому що це одне зі свят, яке справді єднає всіх українців. І якщо брати етимологію слова «соборність», то тут треба відзначити, що це передовсім єдність. І єдність різноманітна. Це єдність і територіальна, і єдність духовна, і єдність зусиль у боротьбі за незалежність, за інколи навіть за збереження своєї ідентичності, за свої, за своєї нації. В принципі, ідея соборності не нова для українців у двадцятому столітті, тому що ми говоримо навіть про єдність, як про ідею єдності, яка звучить ще в наших давньоукраїнських, руських літописах, коли літописці мали на кожній сторінці в часи розробленості закликали князів, по що губити руську землю, єднайтеся проти особливо зовнішньої загрози. Ця єдність зберігалася в чотирнадцятому-шістнадцятому століттях, коли наші українські землі перебували в складі двох держав – Королівства Польського, Великого князівства Литовського. Вже у сімнадцятому столітті Богдан Хмельницький, який очолив національно-визвольну війну українців, він говорить про те, що його кордон, кордони його держави мають бути по Львів, Холм і Галич. Тобто не обмежується Наддніпрянщиною, не обмежується козацьким краєм тогочасним, а бачить єдність всіх українських земель в майбутньому. Потім в часи руїни, коли в нас було роз'єднання на право-лівобережну Україну, всі гетьмани, незважаючи навіть на тих негативних персонажів серед гетьманів, які у нас були, вони все одно хотіли об'єднати і лівобережну, і правобережну Україну. І вже здавалося, коли навіть козацька держава припинила існування наприкінці вісімнадцятого століття, в дев'ятнадцятому столітті, коли ще навіть питання про автономію, відновлення автономії, точніше, чи навіть незалежність не ставилося, питання єдності, питання соборності, це було ключовим питанням, тобто відродження мови, культури і, власне, єдність, єдність і соборність. Ми це бачимо особливо, ну, якщо, оскільки я з точки зору Західної, Західної України, зі Львова це, власне, бачу, то ми говоримо про діячів Руської трійці, Шашкевича, Вагилевича, Головацького, вони говорять, що ми, галицькі русини, тобто українці, це єдиний народ разом з надніпрянцями. Коли Головна Руська Рада, створена під час весни народів вісімсот сорок восьмого року, теж ключове положення, про яке вони говорять, це єдність галицьких русинів, українців із надніпрянцями. Пізніше вже діячі і Наддніпрянської України, і Західної України про це теж у своїх творах, у своїх зверненнях згадують. І тут треба процитувати Івана Франка, який говорив на початку ХХ століття, що нам, звертаючись до, власне, західних українців, що нам треба відчувати себе не галицькими українцями, не буковинськими українцями, а, власне, українцями з великої букви, українцями як єдине ціле. І якраз ці ідеї були втілені в акті Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли вже створилися дві українські держави – Західна Українська Народна Республіка і Українська Народна Республіка через різні політичні обставини, які тоді були.
От, але тим не менше, оце без, без перебільшення, без, власне, не говорячи, що це слово таке, може, дуже художнє, споконвічного прагнення українців різних земель бути єдиними, бути в єдиній державі. І це відбулося двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, урочисто проголошено на Софіївському майдані у Києві.
Пане Ярославе, дозвольте, я е, трішечки вас переб'ю і хочу запитати ось про що. Е, Є історичні е, дані, є спогади, є багато чого, навіть, по-моєму, і хроніка навіть десь є тих подій, що відбувалося в той день. Е, мене ось що цікавить. Е, чи можемо ми говорити про те, що настільки одностайно, одноголосно, е, одноподихово навіть, ну я зараз можу різні слова і придумати, і згадати, е, невже настільки сильна була е, дія, що Західної Української Республіки, що е, України, а, для того, щоб об'єднатися? Невже не було сил, які казали, ні, об'єднуватися не треба, нам не по дорозі? Ну, от, невже було все так м- односторонньо і одностайно?
Бачите, пане Олеже, тут завжди ми мусимо говорити про загал, про, скажімо так, народ і про політиків, які не завжди думають так, як народ, і, можливо, мають свої якісь особливі погляди. Насправді, сам акт злуки і взагалі ідея соборності, ідея єдності ЗУНР і УНР була сприйнята достатньо одностайно, тобто, ну, мається на увазі, звичайно, серед прихильників української ідеї, тому що були різні політ... люди різних політичних поглядів, особливо в той час, звичайно ж, і прихильники Наддніпрянщини, і більшовиків, і білих, і так далі. Але на загал це було сприйнято дуже позитивно. Єдине питання тепер до політиків, тому що політики, звичайно ж, мають свої інтереси, свої якісь особливі погляди на ту чи іншу е, подію чи дію. І тут треба сказати, що ця, цей акт злуки, ідея соборності була радше символом, тому що фактично дуже багато було але в, цих, в цьому акті, в цьому, в цьому акті злуки, ну, не в самому акті злуки, а власне в підтексті, який розуміли як галицькі політики, так і наддніпрянські політики. Тому що було дуже багато розбіжностей насправді. Політики ЗУНР, на той час це фактично тільки під контролем ЗУНР була більша частина Галичини, наполягали на тому, щоб все ж таки ЗУНР, чи тепер вона називалася ЗОУНР, Західна область Української Народної Республіки, зберегла <clears throat> певне своє самоврядування, навіть автономію в складі У Ен Ер. Але на той час це були другорядні питання насправді. Тобто планувалося, що будуть скликані установчі збори, які це все залагодять. І на той час все ж таки вийшли на перший план питання спільної боротьби і, власне, спільної боротьби проти зовнішніх ворогів, хоча, знову ж таки, поняття зовнішніх ворогів теж і в галичанів на Дніпрянці було тоді трошки відмінне, оскільки Галичина ЗУНР воювала з Польщею, надніпрянці воювали з більшовиками. Але головне питання – це, власне, єдність все-таки, яка в майбутньому буде вже реалізована, тобто деталі в майбутньому. Зараз головне – це єдність, це символічна єдність, але розбіжності, очевидно, були. Це нормально, це політичний процес, і я не бачу в тому потреби якось акцентувати на цьому, щоб зневажнювати, власне, цю подію, її значення на майбутнє.
Цю
Справді, це акт злуки, так, прошу.
Ви сказали оцю подію. Я одразу хочу перекинути місточок на сучасність. Взагалі, коли почали отак серйозно ставитися до цієї події, я маю на увазі ставитися, я беру в лапки, скажімо так, хоча б на рівні свята, свята на рівні держави. Коли відбулися оці перші святкування? І коли вже якби запущено було у свідомість українців і західних земель, і центральних, і східних, е, запущено от саме момент злуки, соборності, це наше свято, це наше об'єднання. Коли воно почалося? Ну і, звісно, потім наступне запитання, коли ж воно було е, повністю зневільовано і відмінене? Ми маємо зв'язок. Ага, е, напевно, у нас зв'язку зараз немає. Я ще раз нагадаю, е, сьогодні у нас, ну, традиційно, ми понеділок ми виходимо на зв'язок з...
Злуки.
А, от є зв'язок, прошу, прошу, прошу.
Також відбувся всенародний, всенародний конгрес у Хусті. Напередодні акту злуки двадцять першого січня дев'ятнадцятого року відбувся всенародний конгрес у Хусті, тобто на Закарпатті, і там українці, власне, теж підтримали цю ідею, хоча фактично Закарпаття на той час вже було окуповане угорськими військами.
Угу.
Реального, на відміну, скажімо, від Галичини, <clears throat> реальної можливості об'єднатися із У Ен Ер не було, але тим не менш закарпатські українці теж підтримали, власне, цей акт злуки. І саме якраз Закарпаття стало тим першим регіоном, де це свято проводилось, можна сказати, на державному рівні, оскільки в тридцять восьмому році в складі Чехословаччини Закарпаття здобуло автономію, і, власне, на Закарпатті, яке, власне, очолював тоді <clears throat> Августин Волошин, розпочато перше святкування на такому офіційному, масштабному, можна сказати, вже державному рівні цього свята. Хоча, власне, ідея соборності, вона особливо набула такого значення в двадцятих-тридцятих роках, коли українські землі після Першої світової війни, після національно-визвольних змагань, їхні поразки були розділені між кількома державами. Це і ес ер ес ер, це і Польща, Чехословаччина, Румунія. І це особливо українцями відчувалося ще більше, ніж в дев'ятнадцятому році, ця потреба соборності і єдності і в майбутньому об'єднання українських земель. Хоча дуже багато спогадів учасників цих подій дев'ятнадцятого року, які писалися в двадцятих-тридцятих роках, вони наголошували, що з певним таким сумом, що цей акт справді був радше символічним, а не фактичним. Але це дуже важливо, що ідея соборності якраз набувається актуальності. Вже наприкінці існування Радянського Союзу цю ідею святкування Дня Соборності підхопили національно-демократичні сили, і двадцять першого січня дев'яностого року відбувся відомий ланцюг єдності, ланцюг злуки з нагоди, власне, чергової річниці цього акту злуки. Ну, це якраз випадала неділя напередодні святкування, напередодні двадцять другого числа, тобто можна було багато людей зібрати на таку акцію. Безперечно, відгук ця подія знайшла передовсім в Західній Україні, тому що з Франківська до Львова, потім з Львова до Києва цей ланцюг злуки був організований. Десь пізніше, звичайно, вони ці акції стали не, не такими масовими, тому що Україна здобула незалежність, десь, можливо, з'явилося це таке відчуття заспокоєння, що в нас все вже гаразд, Україна соборна, принаймні більшість українських земель в складі незалежної вже України. От. І е, особливо це вже десь гостро почало відчуватися, коли в дві тисячі одинадцятому році уряд Януковича, тодішнього проросійського президента, е, скасував фактично, ну, не скасував, а він трошки видозмінив це свято, перетворив його у свято свободи і соборності. Це був удар фактично по е, Дню Свободи, який святкувався в День Помаранчевої революції. Для того, щоб знівелювати це свято, цей День Свободи додали до Дня Соборності, ну, аргументуючи це, власне, тим, що в той самий день у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот році, був четвертий універсал, тобто День Незалежності У Ен Ер, День проголошення незалежності, і от, власне, День Свободи і Соборності. Ну, але вже в чотирнадцятому році це свято День Соборності як єдиний такий святковий день, який вшановує подію Акту Злуки, було повернуто в сучасному такому розумінні і в сучасному контексті.
Е, я вам щиро дякую за таку історичну, е, чітку, структуровану відповідь, що було, де було, як було і коли було. Е, пане Ярославе, і на завершення, у нас залишається буквально декілька хвилин, на завершення. Е, традиційне запитання. З часом, з плином часу, іноді деякі речі, на жаль, або забуваються, або, от як ви вже сказали, дев'яностий, дев'яносто перший рік ми отримали незалежність, і ми так трішки якби заспокоїлися, нібито все нормально, все чудово. Все-таки значення, значення е, Дня Злуки, Дня Соборності, е, значення для нас, яким все-таки от ви його бачите, яким воно має бути. І найголовніше, як ми маємо його передати нашим нащадкам. Що ми маємо їм говорити? Просто історичні дані, читайте літературу, піднімайте джерела, чи все-таки якусь от таку емоційну родзинку ми маємо їм сказати, яка би засіла у них на ціле життя? Зв'язок сьогодні такий цікавий, трішечки такий помалий, тормозячий трохи.
Ну, передовсім історія, передовсім історія вчить того, що дуже часто не треба робити. І ми бачимо, що втрата цієї соборності, втрата єдності у дев'ятнадцятому-двадцятому роках призвела до поразки національно-визвольних змагань і призвела пізніше до не тільки розколу там України між різними державами, але і до великих трагедій людських, зокрема Голодомору, репресій проти українського руху в складі там Польщі чи Румунії, пізніше до трагедії Другої світової війни, коли українці часто опинялися по обидва боки барикад. Тому ми, власне, маємо наголошувати на тому, що це не є просто якесь гарне слово, соборність, інколи якесь таке таємниче, незрозуміле, а це є дуже практичні речі, які впливають на наше життя, впливають на життя цілих поколінь, і теперішнє, і майбутнього. І зараз це особливо актуально, власне, День Соборності, тому що в чотирнадцятому році ми <clears throat> маємо територіальні втрати, це Донбас, Крим. Зараз теж частина території є під окупацією, і ця соборність знову набуває конкретного виразу, так, практичного виразу, тому що ми остаточно зможемо Повноцінно святкувати цю соборність, коли ці землі знову повернуться під контроль нашої української держави. І ми тут знову ж таки безпосередньо бачимо, що відбувається у зв'язку з втратою територій, що відбувається на цих територіях, як страждає місцеве населення, яке знаходиться в окупації, які, яку біду приносить те, що ми десь в якийсь момент розділилися, втратили те розуміння єдності і потребу єдності, і втратили фактично частину держави, принаймні тимчасово. Тому це, ця ідея соборності має бути, безперечно, таким червоною ниткою, скажімо так, проходити через історичну освіту, і громадянську освіту, і в школах, і, і загалом про це треба постійно говорити і наголошувати якраз на оцих конкретних прикладах, до чого приводить втрата цієї соборності, єдності, ну і зрештою незалежності.
Щиро дякую вам, щиро дякую вам, пане Ярославе. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, сьогодні мав нагоду поспілкуватися з кандидатом історичних наук, завідувачем археологічного музею Львівського національного університету імені Івана Франка, паном Ярославом Погоральським. Пане Ярославе, ще раз зі святом і щиро-щиро вам дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. А, ну що ж, дякую, дякую, пане Ярославе.
Дякую за запрошення, зі святом вас.
Е, ідемо зараз, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім залишайтеся разом з нами, потім знову ми повертаємося до нашої студії.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.